Це підземне укриття призначене для школярів. Металева конструкція має два окремі виходи – вентиляційні отвори та систему електропостачання. Всередині одночасно можуть перебувати до півсотні дітей. Укриття, виготовлене зі сталі товщиною три міліметри, має вогнезахисне покриття та додаткову обробку від вологи. Перебувати в ньому можна до десяти годин. Вартість його від трьох з половиною до чотирьох мільйонів гривень.
чотирнадцять і чотири метри довжиною, два дев'яносто шириною, два п'ятдесят висотою. Обладнано з мебелью, там є лавки, які зроблені на металічному каркасі, біотуалет, рукомийник.
Не менш популярними стали наземні укриття. Вони розраховані на чотири-вісім осіб. Один із варіантів доречний у разі, якщо будинок має підвал, тоді модуль встановлюють як підсилення. Таке укриття виготовляється зі сталі товщиною шість міліметрів. Це міцніше, ніж у підземному варіанті. Інший тип – автономна наземна капсула, яку монтують просто на поверхні, найкраще під парканом або біля будинку. Виготовлення займає до тижня. Вартість від двохсот п'ятдесяти до чотирьохсот п'ятдесяти тисяч гривень, залежно від розміру.
Поверх цього металевого укриття ми встановлюємо і ще бетонування робимо. Бетонування проводиться з армуванням та облаштуванням противоуламкової сітки і зашивається іще шаром металу чотири міліметри.